двадцять четвертого вересня у Красному Лимані у будинку науки та техніки відбувся ярмарок вакансій. Станом на вересень поточного року у Краснолиманському центрі зайнятості на обліку перебуває чотириста двадцять городян. Це на двадцять відсотків менше, ніж за аналогічний період дві тисячі дев'ятого року. Центр зайнятості незайнятим краснолиманцям пропонує триста вісімдесят сім вакансій. З них на робочі професії двадцять п'ять відсотків, для спеціалістів сімнадцять відсотків, а для тих, хто не має спеціальної підготовки – п'ятдесят вісім відсотків. З початку року працевлаштовано майже вісімдесят вісім відсотків городян, які звернулися за допомогою до центру зайнятості. Найбільш популярними є висококваліфіковані слюсарі, електрогазосварники, водії, кухарі та представники інших робочих професій. Ярмарки вакансій вважаються найбільш ефективною формою роботи з незайнятим населенням. Окрім спеціалістів центру зайнятості, на ярмарку вакансій безробітні мають змогу поспілкуватися з працедавцями, представниками навчальних закладів, безпосередньо на місці пройти співбесіду, ознайомитися з умовами праці.
Для взрослого населения у нас есть курсы, курсовое обучение по специальностям проводник пассажирского вагона, потом штукатур-маляр с основами евроремонта и оператор компьютерного набора, ну, то есть пользователи, что нынче нам необходимо.
Ми поцікавилися у відвідувачів, з яким настроєм вони залишають ярмарок.
Ну, трудно в моем возрасте вже. Я сколько на бирже вже стою, так ходю по предприятиям і, і шукаю роботу.
Выбор, по крайней мере, есть.